Ще на початку цієї реалізації цього проєкту нам було зрозуміло, що він буде успішним. Наскільки успішним, судити, звичайно, краще самим громадським організаціям, проте на погляд управління з питань внутрішньої політики проєкт був дуже успішним. По-перше, проєкт мотивував збільшення активності громадських рад. Кількісний показник набагато зросла кількість заходів, які проводять громадські ради в районах, просвітницькі заходи, інформаційні, засідання і таке інше. Зросла кількість звернень до управління з питань внутрішньої політики, з питань методичної та іншої допомоги. Також ми констатували, що змістився і дуже об'єкт діяльності громадських рад. Якщо раніше вони розглядали загальні проблеми, скоріше працювали з вже готовими рішеннями районних державних адміністрацій, давали ту чи іншу оцінку виконання місцевих програм, то протягом грудня 2011 року, січня і першої половини 2012 року ми бачимо, що акцент діяльності громадських рад трошки змінився. Вони вже працюють над конкретними проблемами, над якими я зараз скажу. Наприклад, Бахмацький, Бобровицький, Борзнянський райони почали розглядати бюджетні питання, причому не по факту, а перед прийняттям відповідних бюджетів на 2012 рік. Питаннями реформування освіти та охорони здоров'я, це створення госпітальних округів, діяльність освітніх закладів, почали цікавити громадські ради у Козелецькому та Корюківському районі. Також Варвинський і Бобровицький район запланували на 2012 рік навчання щодо здійснення громадської експертизи, тобто планують самі підвищувати свій професійний рівень і працювати у відповідному напрямку. Талалаївський, Куликівський райони, відповідні громадські ради цікавляться комунальними проблемами, наприклад, якість питної води, Талалаївський район. В Козелецькому районі зацікавилися якістю мережі радіомовлення в районі. Захист прав споживачів, комунальних послуг. Цими питаннями цікавляться члени громадської ради Корюківської громадської ради при місцевій райдержадміністрації. Соціальні послуги заплановано розглядати Бобровицькою громадською радою. Ну, наприклад, навіть пасажирські перевезення. Вже була заслухана інформація членами громадської ради при Борзнянській райдержадміністрації. Також навіть по пам'яті згадую, що на одній з громадських рад було обговорено питання відкриття громадської приймальні при громадській раді, яка також допоможе впливати на ті чи інші рішення. Якщо раніше ми констатували, що активними були десь близько 15-20% громадських рад, то зараз цей показник наближається до 50%. Я вважаю, це гарний результат. Можливо, другий рік роботи громадської ради його ще підвищить. Хочу сказати, що спільно з членами громадських рад навчались співпрацювати з громадськістю і працівники відділів і секторів з питань внутрішньої політики, тому що було дуже багато таких питань, яких ми, в принципі, вперше з громадськістю Реалізовували якісь проекти вперше і самі робили перші кроки, які, відповідно, робила і громадськість. І вважаю, що на даний момент успішна громадська рада може бути тільки тоді, коли ініціатива йде також і від місцевого відділу або сектору з питань внутрішньої політики. Що стосується обласного рівня, то всі ви знаєте, що в кінці року була прийнята обласна програма сприяння розвитку інститутів громадянського суспільства. Зараз ми працюємо над проектами положень про ресурсний центр і положенням щодо фінансування діяльності громадських організацій на обласному рівні. Скажу, що ці питання досить важкі. Ми намагаємося знайти ту формулу, яка задовольнить і громадські організації, і, відповідно, органи влади. В областях України таких проєктів небагато, тому, можливо, цей досвід буде корисним для інших областей. Планували з 1 лютого запустити всі ці проекти в дію, проте проблем дуже багато, тому, напевно, що буде десь із березня. Скажу, що якщо в громадських організацій обласних і районних будуть якісь проекти, які будуть спрямовані на подальше навчання членів громадських рад, або безпосередньо проекти, які будуть пов'язані з якимись конкретними ініціативами на районному рівні із залученням районних громадських рад, то управління з питань внутрішньої політики та зв'язків з громадськістю обов'язково ці ініціативи підтримуємо. Скажу, що ми самі готові запропонувати декілька цікавих речей, які можна буде реалізувати спільними силами. Всі ви пам'ятаєте, що, можливо, не пам'ятаєте, в січні був виданий указ президента, який називався «Питання сприяння розвитку громадянського суспільства». Цим указом фактично створена координаційна рада при президентові України, тому що логічним було створення такої ради, тому що при адміністрації президента подібного координаційного органу, в який би входили громадські організації, не було. Тепер він є, і ця координаційна рада має на протязі певного часу розробити і подати на розгляд стратегію розвитку громадянського суспільства в Україні. Так що ці питання є на районному, на обласному рівні, є на центральному рівні. Я думаю, що в подальшому ця співпраця буде продовжуватися, якщо, звичайно, буде ініціатива з обох сторін, як з боку громадськості, так і з боку органів виконавчої влади. Дякую.